Фестиваль народного співу. 18 липня в селі Грем'ячка відбувся 14-й районний фестиваль-конкурс фольклорних колективів та вокальних ансамблів «Народні джерела». Цей фестиваль вже встиг стати своєрідною візитною карткою Ямпільського району. З 2002 року він проводиться щорічно і за місцевою традицією кожного разу в іншому населеному пункті. Так, за 14 років «Народні джерела» завітали майже до кожного ямпільського села. В фестивалі взяли участь 17 колективів з 11 населених пунктів району. Майстри народного співу змагались в трьох номінаціях: фольклорні колективи, малі форми вокалу та вокальні ансамблі. Кожен колектив представив на розсуд журі виконання двох українських народних пісень.
Молодий, чом сам гуляєш, чом сам гуляєш, пари не маєш.
Милый мой, своей машиною, а я осталася.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса.
«Народні джерела» стали справжнім святом для Грем'ячки. Це невеличке село на один день стало своєрідним центром українського народного мистецтва. Тож мешканці села радо вітали не лише своїх односельчан, а й виконавців, які з'їхались з різних куточків Ямпільського району.
Та й впала, за те мене мати била, щоб я хлопців не любила. А я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, тільки Гриця та Івана, кучерявого Романа. Гей, гей, га.
Пошию, а я тобі, Василю, сорочку пошию. Хоч пошию, не пошию, люби Василю, хоч пошию, не пошию, люби Василю.
Кращим фольклорним колективом фестивалю журі визнало Паліївчанку Паліївського сільського клубу. У номінації «Малі форми вокалу» кращим стало тріо Орлівського сільського будинку культури. А у номінації «Вокальні ансамблі» перемогу святкувала Дружбяночка Дружбівського міського будинку культури. Свято продовжив святковий концерт у виконанні місцевих артистів та виконавців районного центру культури та дозвілля.